двадцять один рік тому до львівського Охматдиту привезли новонароджену дівчинку з велетенською пухлиною щелепи. Цей випадок наші медики пам'ятають так, ніби це було вчора.
Пухлина розмірами, як ще, ну, майже така сама, як її головка була, велика, яка заваджала їй дихати, їсти, ковтати і так далі.
Видаляти таку пухлину було складно і дуже ризиковано. На допомогу покликали тоді ще одного з найкращих щелепно-лицевих хірургів Івана Готя. Дитину потрібно було рятувати, і наші медики на це наважились.
Операція була дуже важка, ми робили троє її з професором, з його асистентом. І ну, вдалося нам максимально ту пухлину видалити, але вийшло так, що коли ми видалили ту пухлину, то ми фактично ризикували одну половину нижньої щелепи.
Тератоми, вони мають величезний ступінь малігнізації, тобто дуже великий ризик озлоякіснення. І єдиний спосіб врятувати дитині життя – це було провести радикальну резекцію нижньої щелепи разом з пухлиною.
Це врятувало життя дитині та зберегло життєво важливі функції – дихати та ковтати. Проте на цьому історія не завершилась. У дев'ять років Ані провели реконструктивну операцію, але це давало недовготривалий ефект.
Для того, щоб повністю відновити функцію і анатомічну цілісність нижньої щелепи, на сьогоднішній день використовуються такі методики, як вільна пересадка тканин на судинній ніжці, тобто мікроваскулярна хірургія.
Щоб зробити таку операцію, потрібно було дуже дороговартісне обладнання, якого тут, на жаль, немає. Проте наші медики не втрачали шанс допомогти дівчині. І коли в черговий раз до львівського Охматдиту приїхали американські спеціалісти з організації Leap Global Missions, вдалося показати дівчинку та знайти сучасне рішення.
Частину обстежень ми провели у Львові, моделювання. Складніші процеси, такі як комп'ютерне моделювання, виготовлення стереолітографічних моделей, бо це все мало бути міліметр в міліметр сплановано, проводилося в США. Так само є для таких операцій такого об'єму важливий досвід хірурга. Це значить, що хірург має робити такі операції щодня.
Тож дівчину та її лікуючу лікарку Христину Пограничну запросили до США, де і виконали операцію.
З її ніжки було взято фрагмент малогомілкової кістки, відпрепарований разом з судиною. Ця судина в майбутньому мала живити е, нижню щелепу. Власне, з кістки ноги було сформовано по моделі е, кістку нижньої щелепи, а судину підшито до зовнішньої сонної артерії для того, щоб було живлення майбутньої щелепи.
Восьмигодинне хірургічне втручання пройшло успішно і без ускладнень. За тиждень після операції Аню відпустили додому. Відтак, об'єднавши зусилля українських та американських фахівців, вдалося нарешті поставити крапку у лікуванні дівчини, яке тривало двадцять один рік.
Наші хірурги Здатні це робити, і вони точно це будуть. Ми будемо працювати над тим, щоб ми отримували якесь обладнання, яке нам потрібне для цього, тому що наші діти мають лікуватися в Україні, в своїй країні і бути впевнені у лікарях і довіряти українським лікарям.
Надалі пацієнтку ще очікують пластичні операції для максимального косметичного ефекту. А наразі вона має амбітні плани на майбутнє, а наші лікарі продовжують лікувати та рятувати маленьких пацієнтів. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.